Вітаю! Сьогодні у нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності, і ми з вами познайомимося з українською народною казкою "Зимівля звірів". Діти, скажіть, що спільного між цими тваринами та птахами на картинці? Так, вони домашні. А ще про них складено народну казку, яку я вам зараз розповім. Тож сідайте зручніше та слухайте. Зимівля звірів. В одного ледачого й злого хазяїна був віл. Роботящий віл був, багато роботи всякої робив, а вола за все це в холодній повітці держали, харчі погані давали йому. Прийшла зима люта, стужа, холод, голод. Покину я хазяїна, піду світ за очі, гірше не буде. І покинув віл хазяїна. Іде віл, іде, а назустріч йому баран. Куди, баран, ідеш? Питає віл. Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, каже йому баран. Ходімо зо мною, веселіше буде. Дорогою вони зустріли свиню, гусака та півня. Вони об'єдналися і пішли разом шукати кращої долі. Ідуть вони всі вкупі. Вечоріє, а мороз розлютувався, аж кусає. Віл і каже: давайте, друзі, хату шукати. Але ніхто не захотів підтримати його. Баран сказав, що в нього тепла вовна і ніякі морози йому не страшні. Свиня також не боялася морозів, сказала, що якщо стане холодно, вона закопається в землю та листя. Півень та гусак теж сподівалися, що пір'я та пух не дадуть їм замерзнути. Довелося одному волові йти. Бродив він, блукав у лісі, аж раптом дивиться, стоїть в гущавині хатина, а коло неї шість стіжок сіна. Зажив тоді собі віл, приспівуючи, в теплі, в добрі, їжа волові смачна й хата тепла. Коли настали люті морози, не витримали звірі, почали проситися до нього в теплий будиночок. Віл був добрий і всіх пустив. Стали тоді жити вони всі вкупі. Якось лисиця побачила тварин і розповіла про них вовкові та ведмедєві. Вони вирішили, що легко зможуть вполювати цих тварин і оселитися в їх будиночку. Свиня, баран, півень та гусак налякалися, коли побачили біля дому хижаків. Але віл сказав, що якщо вони будуть діяти спільно, то переможуть. Так воно і сталося.
Діти, скажіть, хто головні герої казки? Віл, баран, свиня, гусак, півень. А що в них спільного? Вони всі втекли від своїх хазяїв, які їх не шанували. А хто зі звірів був практичним? Так, віл. А хто був ледачим? Баран, свиня, півень та гусак. А якою була лисичка в цій казці? Хитрою, злою або сміливою? Хитрою, звичайно. А чи змогли звірі разом постояти за себе? Так. Спочатку свиня, баран, півень та гусак налякалися, коли побачили біля дому хижаків, але віл сказав, що якщо вони будуть діяти спільно, то обов'язково переможуть. І так воно і сталося. А зараз я пропоную вам трошки відпочити і порухатися, як звірі. А зараз я пропоную вам самостійно розповісти цю казку, а допоможе вам в цьому мнемотаблиця. Тож я вам бажаю успіхів! На цьому наше заняття закінчено. До побачення!